Що стосується саме Росії, то буде ще більше підсилюватися агресія, буде ще більше підсилюватись жажда крові.
Чи можливе завершення війни впродовж року?
Так, це станеться найближчим часом, але треба розуміти, що якщо урок не буде пройдений, то це може знову повторитись, або може навіть повторюватись знову і знову.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується провідник хроніки Акаші Ярослав Циганій. Вітаю, Ярославе, рада бачити.
Вітаю, Альона, радий бачити.
Так, сьогодні у нас такий ексклюзивчик, будемо наживо працювати з хроніками Акаші, жодних питань попередньо не проглядали. І сьогодні ефір буде надзвичайно цікавим, додивіться до кінця, гарантую, буде дуже цікаво. Розпочнемо, мабуть, першочергово, Ярослава, хочеться зрозуміти, зараз коридор затемнень, дуже багато різних суджень чуємо про цей період, що важливо робити, що не можна робити, але тут хочеться зараз зрозуміти, як цей коридор затемнень може вплинути безпосередньо на Україну, на нашого ворога, на Росію, якими можуть бути дії, що може відбуватися саме в цей період.
Угу. Коридор затемнення – це завжди певний період як екзамену, певний період випробовувань, певний період підведення висновків, що ми робили в минулому і до яких результатів ми прийшли. Саме цей коридор, він створює певну напругу, він як наче підсилює всі ті моменти, які на даний момент були якось недорозкриті, були недотиснуті, недороблені справи якісь. Він все це підсвічує і змушує нас звертати на це увагу, змушує нас дивитись туди, куди ми іноді не хочемо дивитись, намагаємось якось не звертати увагу, щось те, що нам неприємно, можливо, робити у своїх справах, неприємно звернути увагу на якісь риси, з якими нам потрібно працювати. Ну, так само це переноситься на всіх, як на людей, так і на країни і так далі. Що стосується саме Росії, то буде ще більше підсилюватися агресія, буде ще більше підсилюватись Жажда крові, от, якщо так можна сказати, тобто ненаситність. Коридор, він підсилює якісь наші якості певні. Тому стосовно Росії це буде ще більш сильно якби впливати, але ж разом з цим відбувається певне як затьмарення, тому що коли людина, вона така як безумна, да, у своїх якихось бажаннях, вона нестримна, коли хить починає брати верх над людиною, людина як наче не може себе вже контролювати, вона як затьмарена, вона в ілюзії знаходиться. Те ж саме от зараз відбувається з Росією. А що стосується України, то також підсилюється напруга, і тут потрібно, важливо якби зосередитись на тому, що ми можемо зробити, щоб зберегти холодну голову, зберегти тверезий розум для того, щоб в цих складних ситуаціях, які зараз виникають, склалися і будуть виникати, щоб ми приймали максимально взважені і такі тверезі рішення, щоб не впадати в такий стан, от як я про Росію розповідав, да, щоб зберігати спокій, і тоді можна буде скористатися цією ситуацією для того, щоб бути більш такими розумними, більш розраховувати свої кроки наперед, більш бути розважливими, і таким чином ми можемо використати цю ситуацію для себе.
Дякую, дякую дуже. А зараз хочеться ще зупинитися безпосередньо на... Ти вже сказав про те, що ворог не планує спинятись, навпаки, зараз ще зростається жага жахливих дій з боку ворога. Хочеться розуміти, до чого бути готовими, які загалом випробування впродовж осені ще чекають на Україну.
Угу. Буде фокус проблем, задач, які стають перед Україною, він буде зміщуватись з бойових дій більш на внутрішні проблеми, які є в Україні, економічні проблеми, корупційні проблеми, буде фокус зміщуватись. Тобто найближчим часом ситуація, незважаючи на оцю Агресивність Росії, яка зростає, ситуація буде затихати, пов'язана з бойовими діями, тобто вона буде слабкішою, але будуть в цей час назовні виходити проблеми внутрішні, які також насправді мають великий сенс і які також будуть потребувати багато уваги, і їх потрібно буде вирішувати. І це також буде випробовування як і для влади, так і для кожного з нас, тому що потрібно буде думати, як ми будемо жити далі, як ми будемо рухатись далі. І це буде відповідальність лежати на кожному українці, на кожному, не лише українці, а на тих людях, які живуть тут, на Україні, і на тих українцях, які поїхали за кордон. Всі ці моменти, вони будуть залежати від того, як ми будемо обирати наступну владу, який ми будемо обирати рух політичний наступний, як ми будемо обирати жити, от кожен з нас, да, в повсякденні, наскільки ми будемо намагатись повернутися до минулого життя, як ми жили раніше, і не проходити ті уроки, які нам принесла ця війна. Або ж ми все ж таки будемо йти в зміни, будемо йти в те, що кожен буде брати відповідальність за своє життя, відчувати себе, кожен буде відчувати себе, ну має так бути, щоб ми відчували себе частиною однієї спільноти, частиною одного такого ком'юніті великого, де кожен може впливати на те, що тут відбувається. І розуміти, що я впливаю своїми діями, своїми вчинками, своїми думками, я впливаю на те, що відбувається тут навколо мене.
Та, брати відповідальність за свої дії, вчинки – це теж дуже важливо. Ти зараз говорив про те, що в майбутньому будуть і вибори, і безпосередньо ми таки обираємо лідера, на якого потім ж самі скаржимось, як правило. І тут одразу, знаєш, дуже багато зараз чую про те, що Україна нібито зробила хибний крок під час перших виборів незалежної України, обрала більш проросійську владу, і це, власне, було такою важливою помилкою в Україні. Тому зараз хотілося би, ми з тобою попередньо проговорили, що це можливо зробити за допомогою хроніки Акаші, зв'язатися зараз з душами українців. Зараз я скажу, з ким саме.
людей, тих, які дійсно вже давно зрозуміли, що нам треба триматися подалі від Росії, рухатися власним шляхом, але тоді, на жаль, не так, недостатня кількість людей їх чули, підтримували і, власне, зараз маємо, що маємо. Мова зараз іде за В'ячеслава Чорновіла і також за Степана Бандеру. Дуже би хотілося за можливості вийти з ними на зв'язок і дізнатися зараз основні помилки, які Україна на сьогоднішній день допускає, і загалом, яке рішення війни вони бачать, і чи взагалі воно є на сьогоднішній день, чи все, просто всі шанси втрачені.
Угу. Ну, щоб ми це, я трошки поясню для глядачів.
Так.
Ми якби співналаштовуємось не то, що прям з душами цих людей, бо душа має свій шлях, після цього життя вона пішла в наступне життя, але в інформаційному просторі, в хроніках Акаші залишається такий як імпринт, як згусток енергії цієї людини саме з цього життя.
Угу.
Тобто це як такий інформаційний архів, і ми можемо повзаємодіяти саме з цим якби відбитком, з цим фантомом. Але, Альона, для цього нам потрібно обрати когось одного, бо ми не можемо одночасно взаємодіяти з двома.
Так. Давай, враховуючи, що ми тут за вибори заговорили, і я почала говорити про цей крок, тоді давай з В'ячеславом Чорновілом вийдемо на зв'язок і дізнаємося.
Угу. Угу. Добре, тоді я співналаштовуюсь. Ага, а ти, будь ласка, озвуч ще раз коротко саме питання, що ми хочемо спитати.
Давай зараз ключове все ж таки, яке рішення він бачить, яким може бути завершення, які ці мають бути кроки до завершення.
Угу. Ну, от іде інформація, що ви не зрозуміли тих можливостей, які були у вас після того, як Україна здобула незалежність після Радянського Союзу. Ви як не скористалися цими можливостями, ви їх втратили, ці можливості. І тепер, так як не розпорядились правильним чином цією незалежністю, зараз відбувається війна, зараз якби ми пожинаємо ці плоди. Тобто ми знехтували тим як подарунком, який ми отримали. Ну, українці, ми українці.
Чи є рішення? Чи є рішення на сьогоднішній день? Щось можна змінити зараз для того, щоб все ж таки ми були незалежними і без війни?
Угу. Зараз потрібно все повернути на 180 градусів, зрозуміти свої сильні сторони і почати рух, якби, знову ж таки, до незалежності. Зрозуміти, що неможливо Неможливо повернути якби минуле, тобто неможливо повернутися туди, от як кажуть, там, як все було там 10, 12, 15 років тому. Да? Тобто треба враховувати ті обставини, які є на даний момент, і неможливо просто там мріяти про щось. Треба враховувати ту ситуацію, яка зараз є, і якби зрозуміти, зберегти те, що залишилось, ту можливість бути незалежними, будувати якби державу незалежну з того, що зараз є, щоб не втратити взагалі все. Тобто тут треба якби свою гордість трошки опанувати і мислити більш стратегічно. І також треба, щоб у владі були переглянуті посади. Тобто треба стратегічний підхід до влади, змінити менеджмент. Ну, не то ж навіть не то ж тут принцип не в тому, щоб людей змінити, а в тому, щоб перерозподілити функції, і треба саму систему змінити. Сама система така, що вона, система управління державою зараз така, що неможливо, щоб там не було корупції, неможливо, щоб вона не просідала і не давала збій. Тобто треба змінювати цю систему, треба її спрощувати, зменшувати, звужувати. Занадто складна вона, занадто багато ієрархії, багато рівнів різних, багато начальників, ну, якщо так можна сказати. Треба спрощувати, зменшувати. Більше має бути таке, що є команди. Є команди, кожна команда за щось відповідає, і там є по одному лідеру. От в таку систему треба більше йти. Так, давай ще питання, щоб легше було зорієнтуватися.
Так, давай, якщо зараз цього не зробити, війна буде продовжуватись тривати, чи можна якось зупинити війну, а потім займатися внутрішніми справами?
Війна зараз, хід війни не залежить, ну, в більшості не залежить від того, що, ну, від української влади. Українська влада не може зараз сильно вплинути на хід війни. Хід війни зараз залежить від інших держав. Але від української влади, від народу залежить те, чи зможемо ми зберегти те, що залишається після цієї війни, і як ми цим розпорядимось, як ми вчинимо з цим всім, що у нас залишиться. І у нас буде можливість така, щоб Буде ще один шанс. Буде ще один шанс, і можна буде скористатися. Але якщо ми будемо йти тим самим шляхом, це шлях такий, як це шлях взаємодії з іншими державами. Раніше це була Росія, потім там Америка. Це шлях, як підкладати свою матір під інших чоловіків для того, щоб заробити на цьому гроші. Матір – це Україна. От можна такий дуже потужний приклад, але грубий, можливо, але це те, що відбувається. І треба почати якби поважати свою матір, не використовувати її, а з повагою і з турботою до неї ставитись. Тоді вона по-іншому буде ставитись. Можемо ще щось питати або далі.
Тобто Україні зараз варто взагалі відокремитись від будь-якої співпраці і союзу з іншими державами і самостійно далі діяти?
Так, Україна має стати самостійною. Вона може співпрацювати з іншими державами, але не впадати в залежність від них. Будь-яка співпраця або союзи мають бути на рівних і мають бути такими, щоб Україна не впадала в залежність ні в фінансову, ні в економічну, ні в яку залежність від інших держав. В цьому є головний урок і війни, і всіх цих років страждання і того, що відбувається в Україні.
Чи можливе завершення війни впродовж року?
Так, це станеться найближчим часом, але треба розуміти, що якщо урок не буде пройдений, то це може знову повторитись, або може навіть повторюватись знову і знову. І це більше стосується свідомості, свідомості українців. Все починається зі свідомості. Спочатку свідомість, потім свідомість вона формує матеріальну вже реальність навколо нас. І українці мають дуже потужний потенціал цієї свідомості, але не користуються ним. Це як мати якийсь дар і його не використовувати. І всі ці обставини, вони спонукають до того, щоб почати використовувати ті здібності. У кожного народу, у кожної нації є певні характерні риси, певні здібності, певна своя якби індивідуальна сила, як і у кожної людини.
І українців ця сила, вона полягає як в силі духу, в такому у волі, проявлення волі, внутрішньої волі. І ця воля, вона може творити дива, вона може зупиняти війни, вона може реальність перебудовувати так, як потрібно людині, згідно з її волею. Але треба навчитись користуватись цією волею, не нехтувати цим і направляти свою волю не в ненависть, не в деструктив, а навпаки, в створення миру, в творчість, в созідання, в те, щоб створювати щось прекрасне, нове і так далі.
І чи доведеться Україні відмовитися від деяких своїх територій для того, щоб завершити війну?
Україні потрібно зробити вибір або якби пожертвувати якимись територіями і далі будувати ось ту державу незалежну, про яку йшла мова, або це буде війна, яка буде просто виснажувати, виснажувати більше, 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 і не буде якби це невигідна позиція для України. Вона просто, ну, виснажить, висмокче всю енергію життя людей, і врешті-решт це не принесе благо, це не принесе той результат, якого б всім нам хотілося, щоб ну, була територія така, як була раніше, да, України.
Знаєш, зараз, мабуть, хочеться таке фінальне питання. От на що сьогодні всім потрібно звернути увагу? Що сьогодні вже кожен з нас мусить почати робити для того, щоб все ж таки ми йшли цим правильним кроком до завершення війни і не повторення в подальшому?
Мгм. Захищати свої права. Потрібно зрозуміти свої права і навчитися їх відстоювати, їх захищати. Це стосується і стосунків народу із владою, це стосується стосунків народу і різних органів, які представляють владу, там поліція і так далі. Це стосується взаємодії людей між собою. Ми маємо знати свої права, права як людей, права як тих, хто на цій землі народився, не випадково саме тут народився, І треба вивчати, що це дає мені, що я народжений на цій землі, що по праву мені належить від того, що я просто тут народився. І ці права захищати. Ці права треба зрозуміти і потім їх захищати, перш за все, знову ж таки, в своїй свідомості, розуміти, що я маю право на певні речі. І це вже дає мені багато чого. І якщо люди в цьому будуть просуватись, підтримувати один одного і об'єднуватись, то тоді можна буде змінювати суспільство, можна буде впливати на багато процесів, які відбуваються в державі.
Знаєш, цікаво, ти вже зараз відповідав на це питання, і от відчувається, що ніби хтось сторонній є в нашому ефірі, <laughs> голос тебе тремтить, хтось ще намагається втрутитись, тому дякую, дякую.
Так і є. <laughs>
Це дуже, дуже цікаво. Я думаю, що теж глядачі це відчують, що навіть те, що ми не знаходимося зараз поруч, так, всі дивимося одне на одного з екрану, все одно відчувається також, що хтось присутній тут. Ми розуміємо, хто. Дякую, дякую, Ярослава. Це було дуже цікаво, дуже потужно.
Дякую тобі, Альона. Дякую всім, хто приєднався сьогодні і допоміг нам отримати ці відповіді на ці питання.
А я знаю, що ти проводиш зараз навчання. Давай трішки детальніше розкажи, тому що хочу тут сказати, що ось так, от як Ярослав, мати зв'язок з хроніками Акаші може абсолютно кожен. Ти цьому навчаєш. Розповідай, що там в тебе за курси, що за навчання. Цікаво.
Так, зараз я набираю групу на другий потік свого курсу «Ясність», де ми вчимось опановувати нашу інтуїцію, щоб вона працювала не спонтанно, коли вийде, а ми могли завжди, коли нам потрібно звертатись до своєї інтуїції, щоб ми вчились під'єднуватись до інформаційного поля, яке називається.
Так, ану зачекай, бо реально дуже погано тебе чую, не дають тобі зараз сказати взагалі. Я не знаю, можливо, там є якісь незавершені розмови, <laughs> може, треба запитати ще щось, хтось хотів нам дорозказати, бо зараз тебе напроч блокує, не можу тебе розчути взагалі.
Мгм. А зараз?
Так, чую.
Нормально зараз? Да, то ти,
Так. Так, пробуємо знов відновити <laughs> наш ефір, а розповідай, спробуємо, сподіваюся, що зараз буде чути.
Ну, зараз у мене теж переривається твій голос трошки. А мене нормально чути?
Так.
Угу. Добре. Стосовно курсу, так, я зараз проводжу набір на другий потік свого курсу «Ясність», де ми будемо вчитись опановувати інтуїцію, щоб вона спрацьовувала у нас не якось випадково, а ми могли в будь-який час, коли нам потрібно, звернутися до свого внутрішнього голосу, отримати найсприятливіші відповіді. Також ми будемо під'єднуватись до хронік Акаші, вчитись працювати з чакрами, з родовими програмами, зцілення робити на енергетичному плані, ну і багато чого цікавого. Тому всі, кому це цікаво, ви можете написати мені в інстаграмі, в цьому відео будуть нижче, я так розумію, посилання. Я вам дам детальну інформацію про це навчання.
Дякую, дякую. Всі посилання знайдете нижче під цим відео в описі. Читайте уважно, будуть посилання на сторінку нашого гостя. Також зараз пропоную вам, любі наші глядачі, лишити свої коментарі, як враження після ефіру. Можливо, у вас є ще якісь запитання. І запишемо ще інтерв'ю з Ярославом і вийдемо до хронік Акаші, задамо ті питання, які безпосередньо цікавлять вас. Тому долучайтеся, пишіть, про що цікаво було б почути в наступних наших ефірах. Також, любі наші, нагадую про те, що є можливість доєднатись до нашого YouTube-каналу, якщо ви цього ще не зробили, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі наші інтерв'ю. Нагадаю, що виходять вони щоденно. Ну і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення. А тобі, Ярославе, дуже-дуже вдячна за сьогоднішній наш ефір.
Дякую, до побачення.